Ці акорди були заборонені радянською владою, їхній автор загинув за невстановлених обставин, а матеріали справи досі засекречені.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари?
4 березня – день народження Володимира Івасюка, композитора і автора пісень, які зробили наш фольк відомим на весь світ. Колонки завжди вмикав на повну потужність, бо казав, що музику треба слухати голосно. Одного разу за ніч написав оркестрову партитуру для 60 інструментів. У 21 рік створив «Червону руту», яка стала назвою музичного фільму, кількох фестивалів і створила фурор. Виступ транслювався у прямому етері, і наступного дня «Червону руту» співала уже вся Україна.
Єдина тільки ти, повір, бо твоя врода.
Радянська влада перешкоджала Володимиру Івасюку ще зі школи. Не дивлячись на ідеально складені іспити, його не зарахували до Чернівецького медичного університету. Причина – перевернутий бюст Леніна у його рідному селищі Кіцмань. Компанія хлопців разом з Володею, бавлячись, закинула на вождя картуза. Коли спробували зняти, погано закріплений бюст впав. Тому у медичний виш Івасюк вступить із другої спроби, а поки він іде працювати на завод, де створює свій перший ансамбль «Буковинка».
Я піду в далекі гори у вечірню годину.
Івасюк пише пісні і музику для своїх друзів, естрадних співаків Назарія Яремчука і Василя Зінкевича. Тріо стає легендарним. З ними ж він ходив у гори, шукав натхнення у гуцульських коломийках і на рідній Буковині. Відгукуючись на прохання людей, співав під гітару і у київському ресторані «Столичний», і в івано-франківському «Беркуті», і в студентських таборах відпочинку. Володимир Івасюк казав рідним, що КДБ стежить за ним. 24 квітня 1979 року в обід Івасюку телефонують. Він одягається, іде до консерваторії і більше не повертається. 18 травня, майже через місяць, тіло Володимира знайшли у Брюховицькому лісі підвішеним. Він стояв на колінах. У газетах написали, що це самогубство. Чутки про інші обставини смерті номенклатура назвала вигадкою. У день похорон скрізь були призначені комсомольські збори з обов'язковою явкою, були вказівки про звільнення з роботи всіх, хто не з'явиться. Але людей було не стримати. Тисячі осіб прийшли попрощатися з Івасюком. Львівські таксисти не брали грошей за проїзд, а музиканти ввечері відмовились грати у ресторанах міста. Дорога від помешкання Володимира до Личаківського цвинтаря була встелена живими квітами. То була перша непокора людей владі, перший несанкціонований мітинг, розповідають очевидці. Після похорону багатьох звільнили, багато хто потрапив за ґрати.
Біля могили Івасюка цілодобово чергували працівники КДБ. Вони записували імена всіх, хто приходив, і спалювали записки, які люди залишали. Партія почала очорнювати митця. Прокуратура області після похорону повідомила у компартійній газеті, що студент Володимир Івасюк потерпав від захворювань психіки. На сьогодні вже офіційно Генпрокуратура повідомила, що вбивство організували агенти КДБ. Тим не менш, матеріали справи досі засекречені у Москві і жодне ім'я не розголошене. У 2019 році Київський науково-дослідний інститут судових експертиз дійшов висновку, що Володимир Івасюк фізично не міг вчинити самогубство. Володимир Івасюк казав: «Ми, українці, з колиски стаємо націоналістами, якщо матері співають нам українські колискові. Тому нас перевиховують у концтаборах». На момент загибелі йому було лише 30 років. Якими могли бути ті пісні, які не встиг написати Івасюк?
Далечінь між нами сто доріг, далечінь між нами сто розлук, тільки б я в душі своїй зберіг лебединий поклик твоїх рук. Без тебе світ зів'ялий квіт, без тебе світ студений лід, без тебе спів гірських вітрів, журбою в серці забринів, а в днину сонця і тривог одна любов у нас на двох, одна любов, одна печаль, єдина стежка в синю даль. Як немає квітки без тепла, так нема кохання без чекань. Я без тебе човен без весла, повернись і в очі мої глянь. Як немає літа без весни, так нема кохання без надій. Повернися знову в мої сни, будь струною Скрипки моїх мрій, без тебе світ зів'ялий квіт, без тебе світ студенний літ, без тебе світ гірських вітрів, журбою в серці забринів, а в днину сонця і тривог одна любов у нас на двох, одна любов, одна печаль, єдина стежка в синю даль. А в днину сонця і тривог одна любов у нас на двох, одна любов, одна печаль, єдина стежка в синю даль, і стежка в синю даль.